А підкажіть, будь ласка, куди діти церковні ікони та книги, я навіть не знаю. Ну, що вам сказати, у мене немає м- такого. Хоча у мене <clears throat> є, у мене на алтарі, у мене є Христос такий красивий, і Діва Марія в мене є. Тому що, але це для мене як частина моєї вищої свідомості. Я з ними зливаюсь, тобто це не є, знаєте, як предмет, ну, ікона, до якого там треба поклонятися. Це абсолютно інакше. Дякую, Ачка, за ефір. Чи дітки зможуть пройти? Як які, не всі, звичайно. Я ще раз повторюю про хвороби і про трансформації. <coughs> У всіх по-різному. Для когось це ще кармічні якісь моменти, а хтось це вже підіймається і трансформує. Хто переходить, хто не переходить, ще трансформує несвідомо і повільно. А якщо працювати, відбудовувати країну, волонтерити, бути корисною, це все добре. Але це гра та ілюзія, в яку ти вовлікаєшся і яка віддаляє тебе від шляху світла, то чи це потрібно? Якесь таке трошки дивне питання, ви все робіть те, що відчуваєте. Якщо ви відчуваєте, що вам зараз треба волонтерити і це все робити, то робіть це. Значить, таке зараз призначення ваше. Якщо ви вже цього не робите, не хочеться вам робити, то вже значить вам цього не треба робити. Це дуже просто. Розкажіть, що відбувається з душею людини, яка йшла хибним шляхом, відмовилась від Бога всередині і покінчила життя самогубством. Нічого, буде переходити і проходити трансформації там, на тому світі. Все одно вернеться в світло в свій час. Особливо, якщо люди, її частинки, якісь родичі просвітляться, то вона це взагалі швиденько пройде. Як ви прожили утрату маму, якщо руйнується весь світ? Ну, прожила, <laughs> мені ще було двадцять чотири роки, мені так мами хотілося. І потрібно, ну, коли мама, це все зруйнувалось, але я з мамою завдяки своїм, своєму відкритому серцю, я ж з мамою спілкувалась кожен день. Вона була на тому світі. Я би цього, звичайно, зараз не робила ніколи в світі, тому що я її постійно е, дьоргала. І я у мами, знаєте, що питалась? <laughs> Чи є Бог? І мама мені казала, так є. Я кажу, мам, я так хочу до Бога. Вона каже, доця, ти не уявляєш, який це шлях, і скільки треба пройти митарств і рівнів, щоб до нього попасти. Я їй кажу, мам, я саме більше це хочу, з ним бути. Вона мені показувала, розказувала, як помирала. Казала, що все чула, все бачила, тільки не могла поворухнутися, і дуже холодно було. Потім вона приходила, часто душі приходять, коли м- якісь церковні свята, тому що загальний егрегор створює портал невеличкий. І, і тоді в ці дні такий є середній простір певний. І вони приходять, ми спілкувалися, я там бачила навіть жінку, яка там уже вісімнадцять років в астралі трансформується після смерті. Ну, це насправді По нашому часу там все досить довго відбувається. Там людина може бути сорок років, і сон, проста людина, не така, яка там щось таке творила вже дуже погано, тому що е, там зовсім інакший час проходить. І ти там нічого не зробиш. Тобто ти мусиш це все проходити, трансформуватись, так само віддаватись Богу, згадувати, але теж це все випалюється. От не дарма говорять про чистилище, що там, ну, такі картинки малювали, що там варять <laughs> в котлі. Воно десь є правда, тому що вища божественна енергія <coughs> починає пропалювати твої низи і після смерті для того, щоб ти, ну, звільнився, пішов далі, далі народився. Тому ці всі процеси зараз відбуваються на землі. Таке чистилище для всіх зараз, і для живих, і для мертвих. І дуже швидко все відбувається. Дуже, якщо можна, Айчка, будь ласка, підкажіть, що, перше, що почати позбавлятися від его. Саме перше – це перестати від нього дозволятися, з ним боротися. Якщо ви будете ставити так питання, що від чого позбавитись, то ви точно підете в ілюзію, ну, тобто нічого доброго з цього не буде. Вам не треба направлення туди тримати, а до Бога. А все решта, трансформація, руйнування его відбувається автоматично в світлі Бога. Тобто це буде неправильна, якби, постанова. Як навчитися зчитувати інформацію на тонкому плані та на кого налаштовуватись в цей момент, як відбувається цей процес. Для цього є Академія, Академія Вознесіння. Я про це розказую, якщо так глибоко. І я вам ще ви дивились цей ефір, і я пояснювала, що це відбувається автоматично, коли ви це не, цьому не можна навчитись, так як і духовності, Богу не можна навчитися і знанню. Цим можна просто бути, коли ти в стані, в певному стані свідомості. Ніякі канали не відкриються тобі там спеціально, ну, крім астральних, якихось ментальних, там кармічних, егрегоріальних. Це все твої відносини з Богом. Це не про езотерику, це про чисте проявлення Творця. І це зовсім інші речі. Айчка, скажіть, коли чую історію про зґвалтування, дуже боляче, інші жахливі речі війни теж дуже болить, але саме це жах. <clears throat> Так, це жах. Але давайте подивимося на цей жах з божественної, з божественного плану, чому він відбувся. Ця душа, якій цей жах заробила кармічно і хоче зробити, і та, і та душа беруть на себе певну карму. Одна віддає, та, що страждає, а та, що це робить, забирає на себе. І я не знаю, чи ви зрозумієте те, що я зараз скажу, що це все відбувається з великою любов'ю один до одної на вищих планах. Для гри в життя, для певних подій, щоб вони стались на землі і зіграли так, як потрібно в божественному сценарію, в божественній волі. Щоб це зґвалтування, наприклад, відкрило якісь шляхи для трансформації, зцілення в цій темі там багатьох людей, жінок і так далі. Щоб ми навчили пробачати, щоб ми навчились любити, Тобто, щоб пішли якісь еволюційні процеси. Ви цього зараз просто не бачите. Багато людей, я про це так само говорю постійно. Я про Україну, про трансформацію говорю. І люди, які не розуміють цих процесів, пишуть мені: нічого собі трансформація, як вам не стидно таке говорити і так далі. Тому що людина ще розуміє тільки на людському рівні, вона бачить негатив і вона ще не готова до знання і до пробудження. А підкажіть, чи є різниця на енергетичному рівні в похованні, звичайному то кремації? Ну, просто там швидше звільнення йде, коли вогнем <coughs> від'єднання, а коли е, так, то довше. От і все. Аборти в будь-якому випадку будуть кармічні наслідки, не тільки абортів, <laughs> любого вашого вдиху, видиху е, завжди є. Ми постійно те, що ми посилаємо, то ми і нам повертається от все. Так все працює. Ніхто не сидить нас там, знаєте, не наказує, не думає, як там тебе наказати безсовісно, щось таке. Ти сам себе і пробачаєш, ти сам себе і караєш, все ти сам робиш. Сам собою бавишся. <laughs> Це дуже смішно насправді. Я так сміялась, коли, <laughs> коли ходжу, бачу, теж, боже, пам'ятаю, теж мені показали, як люди, я там теж переживала щось там за одних людей, мені потім раз показують, боже, це взагалі картинки, думаю, ну це ж треба. А ти там в цьому залипаєш і там думаєш, боже, а що б там не так, а що б там не то. А це <laughs> взагалі неправда. А що саме важливе має дати мама своїм синочкам, що важливо дати своїй донечці для гармонійного розвитку? Любов. І не псуйте дітей, тільки любов, тільки чесність. Чесність і любов. А якщо людина щось зробила не так навмисне, все одно карма працює навмисно, не навмисно, все одно будуть наслідки. Тому що всесвіту немає, це ж енергія пішла. <laughs> Ви ж не кажете, пішла енергія, ви дали, і потім раз, ой, а я ж не знала, там чи не знав, ви ж все одно це вже дали Всесвіт. Ну, нічого страшного, воно потім повертається і будете мати свої наслідки, і все. Скажіть, будь ласка, коли людина при житті відійшла від церковного егрегора, але коли вона померла, це нормально, що її можуть відспівати священника? Ну, якщо так склалося в цій реальності, ну, то значить нормально. А підкажіть, будь ласка, космос, той, що ми бачимо, це є Всесвіт. Якраз оце говорила, що вони є, чи планети, сонячні системи, не знаю, чи ви були весь цей ефір. Це є ми, наші вищі тіла. Все живе, абсолютно, все живе. Кожний камінчик, все живе. Кожна планета, все живе. А як відпрацювати аборт? Так само, як і все. <laughs> Змінюватись, бути з Богом. Яке значення фізичного народження дитини для жінки, яка народжує? Не, не дуже зрозуміло ваше запитання.
Аечка, у души несколько воплощений, як якое? Багатьох так. Входят ли души собак и котов в входит в человеческое тело? Не завжди. Якщо людина бреше, де це бере початок в її душі? Земля якої форми? Боже, в мене це вже питання <laughs> мільйон раз питалися теж. Ми багатовимірні, ми бачимо різні форми землі. Ми так само маємо не одну форму. Ми можемо бути і круглі, і, і виглядати як фізичне тіло, і це все ми. І як всесвіт, і тому земля так само. З одного ракурсу може мати таку форму, таку, і плоску, і різну, і круглу, і всяку.